Вітаю! Нам потрібно встановити послідовність включення земель до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки. Східна Галичина. Після укладення пакту Молотова-Ріббентропа та вторгнення С Р С Р до Польщі у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Східну Галичину було включено до складу У Р С Р. Друга у нас іде Північна Буковина. У червні тисяча дев'ятсот сорокового року С Р С Р пред'явив ультиматум Румунії, і Північну Буковину разом з Бессарабією було приєднано до У Р С Р. Третім у нас іде Закарпаття. Після завершення Другої світової війни за угодою між С Р С Р і Чехословаччиною Закарпаття у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році було включено до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки. І останній Крим. Указом Президії Верховної Ради С Р С Р Кримську область передали зі складу Р С Ф Р Р до складу У Р С Р у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, що стало формальним жестом до трьохсотріччя об'єднання України з Росією.